Добрий день, шановні колеги, здобувачі освіти і всі, хто з нами біля моніторів. Ми дякуємо вам, що приєднались до нашого заходу. Дякуємо Збройним силам України за можливість чергове зустрітись на YouTube-каналі Навчально-методичного центру профтехосвіти у Чернігівській області. Важливість професійної освіти в умовах розвитку воєнної економіки України неможливо переоцінити. Підготовка кваліфікованих робітничих кадрів до відбудови держави – це стратегічне завдання, яке сьогодні стоїть перед нами. Попри воєнний стан, заклади профтехосвіти Чернігівщини продовжують розвиватися, оновлювати і вдосконалювати нові професії. Сьогодні ми зустрінемось з представниками підприємств, які зацікавлені у робітничих кадрах, та керівником закладу профтехосвіти, які розкажуть про співпрацю. Знайомтесь, Анатолій Дорошенко, директор Прилуцького професійного ліцею. Вітаю вас, Анатолію Анатолійовичу!
Доброго дня! Радий вас бачити і радий вас чути.
Якщо ви вдало оберете професію, докладете до неї душу, то щастя знайде саме вас. Свого часу ці слова Чарльза Дарвіна для Анатолія Дорошенка стали визначальними. Бажання бути вчителем у нього з'явилося ще у школі. Технічний фах обрав не випадково, бо назавжди запам'ятав слова свого шкільного наставника Віктора Хіліна. Той, хто вміє працювати руками, завжди зможе себе прогодувати. Після закінчення Прилуцького педагогічного училища імені Франка, Чернігівського педагогічного інституту імені Тараса Шевченка не зрадив свої мрії та пов'язав життя з кузнею робітничих кадрів Прилуцьким професійним ліцеєм. Пройшов усі сходинки професійного та кар'єрного зростання. Від майстра виробничого навчання, викладача, старшого майстра, заступника директора з навчально-виробничої роботи до директора закладу. Анатолію Анатолійовичу, динамічні зміни в суспільстві, постійне оновлення інформації та колосальні темпи їх нагромадження вимагають від сучасної молодої людини вміння гнучко та оперативно адаптуватися у світі. Як ваш колектив допомагає вирішувати ці питання?
Наш Прилуцький професійний ліцей – один із найстаріших закладів, які є на Прилуччині, і, мабуть, один із тих закладів, які все ж таки готує робітничі кадри для Прилуччини і не лише для Прилуччини, для Чернігівської області і України в цілому. Ми вже пройшли реорганізацію, пройшли атестаційну експертизу і працюємо над тим, щоб ми стали закладом номер один не лише в Чернігівській області, а навіть у Європі. Весь трудовий колектив працює над тим, щоб все ж таки ми готували робітничі кадри за європейськими стандартами і популяризували саме робітничі професії.
Скажіть, будь ласка, а от як організована робота з роботодавцями?
Ви знаєте, це один із самих важливих аспектів у роботі навчального закладу, тому що ми розуміємо, що ми працюємо з дітьми, але ми працюємо для роботодавців, тому що саме роботодавці, вони забезпечують наше майбутнє, забезпечують безпосередньо комфортні умови не лише навчання в навчальному закладі, а все ж таки і комфортні проживання умови проживання у громаді. Тому з роботодавцями потрібно працювати і постійно це вони являються нашими самими безпосередніми стейкхолдерами. І вже починаючи з 2017 року за кошти Міністерства освіти і при допомозі зусиль наших місцевих роботодавців був відкритий у нас навчально-практичний центр з підготовки монтажників санітарно-технічних систем і устаткування. В даному навчально-практичному центрі проходять відповідно навчання і проводять навчання такі провідні сантехнічні фірми, як Геберіт, Канкермі і інші. І безпосередньо ми співпрацюємо із швейцарською фундацією Swisscontact і командою ЄДАП, які все ж таки допомагають не лише розвивати професійну освіту в нашому регіоні, а й в Україні. Тому постійно працюємо над тим, щоб ми могли разом з роботодавцями навчити дітей не лише професійним навичкам, але й все-таки таким же ж м'яким навичкам, як комунікація, тому що це досить таки важливо в нашому житті. Постійно ми працюємо своїм колективом і разом з роботодавцями над удосконаленням матеріально-технічної бази. Знову ж таки, завдяки фундації Swisscontact швейцарській, вони нам надали кошти в розмірі 1 мільйон гривень, які ми витратили на придбання зварювального обладнання. І зараз проводимо ремонту майстерні електрогазозварників. Тому я думаю, що на 1 вересня це одне із умов і вимог наших даних донорів, щоб ми на 1 вересня вже навчали професії електрогазозварників в оновленій осучасненій майстерні. І це знову ж таки вимога роботодавців. Причому скажу так, що обладнання, яке буде встановлено в даній майстерні, все ж таки буде встановлено таке, яке використовується на заводах Пожмашина, на заводі Білкозін, і відповідно вже процес адаптації самого робітника буде меншим, і коли учень приходить на виробничу практику, на виробниче навчання на підприємство, вже безпосередньо буде працювати на тому обладнанні, на якому він навчався у сучасній майстерні. Це досить таки позитивно. Те, що стосується, знову ж таки, роботи з роботодавцями, ми дуже широко впровадили, вже ми більше 5 років працюємо в дуальній системі освіти із промисловою компанією «Пожмашина». І в цьому році почали працювати ми із заводом «Білкозин». Маємо досить такі гарні результати. Даними результатами ми ділилися проходив такий на платформі Драфт, це синергія бізнесу і навчальних закладів, які проходив у місті Чернігові, і ділилися своїм передовим досвідом. Постійно ми розвиваємося і знову ж таки працюємо з роботодавцями в тому плані, що все ж таки повинні навчатися не лише діти, а й повинні підвищувати свою кваліфікацію майстри виробничого навчання і викладачі спецпредметів. Тому постійно на даних підприємствах проходить стажування. Хочу висловити дуже щиру подяку це нашому роботодавцю, це Прилуцькій швейній фабриці Зайцевій Ірині Євгенівни. Буквально вона 2 дні тому надала нам нові сучасні машинки Тупікал, Джукі. Ми поміняли все ж таки той 1022 старі вже машинки, які вже добили до ручок, але тепер нові сучасні машинки дадуть змогу знову ж таки навчати нам з професії дівчаток-швачок новим технологіям і безпосередньо на тому обладнанні, яке встановлено на сучасній швейній фабриці. Тому я думаю, що постійно працюємо, постійно співпрацюємо. І що хочу сказати, що коли підключається один, другий, третій роботодавець, то підключається четвертий і п'ятий. І зараз ми ведемо перемовини і вже почали проходити виробничу практику наші учні на такому підприємстві, як «Спецмаш», тобто те підприємство, яке працює безпосередньо у машинобудуванні. Тому сподіваємося, що все ж таки наші зусилля разом з роботодавцями все ж таки принесуть процвітання як навчальному закладу, так і регіону в цілому. Дякую.
Дякую вам, Анатолій Анатолійович. У вас є зараз нагода запросити випускників шкіл поповнити ряди здобувачів професійної освіти у Прилуцькому професійному ліцеї.
Це дуже гарна нагода, тому хочу запросити до нашого Прилуцького професійного ліцею всіх випускників 9 класів, всіх випускників 11 класів і хочу запросити доросле населення. У нас для них розроблені досить такі цікаві курси, щоб можна було здобути професійну освіту за короткий термін, за буквально 4 тижні. Тому чекаю вас усіх у стінах Прилуцького професійного ліцею. Будемо плідно навчатися і плідно співпрацювати.
Дуже дякуємо за зустріч, мирного неба вам і злетів вашому закладу.
<laughs> Дякую, дякую. Навзаєм.
Сьогодні ми запросили на зустріч генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю «Прилуцький завод «Білкозин» Олену Дедкову. Добрий день, пані Олено.
Я вас вітаю.
Скажіть, будь ласка, чи сприяє співпраця із закладом профтехосвіти наповненню робітничими кадрами ваше підприємство?
Да, дійсно сприяє, і кадрове питання є питанням номер один на нашому підприємстві, але ж спочатку б хотіла розповісти декілька слів про наше підприємство. Воно дуже унікальне, воно єдине в Україні, тому що має унікальну технологію, і воно є одним із нечисленних підприємств в Європі і у всьому світі. Ми спеціалізуємося на випуску штучної колагенової оболонки. Вона успішно використовується у м'ясному виробництві. Це дуже крупний промисловий комплекс, що володіє великими виробничими потужностями і має в розпорядженні унікальну технологію і нестандартне обладнання. Уся колагенова промисловість в світі представлена сімома компаніями, в число яких і входить ТОВ «Прилуцький завод «Білкозин». Це група компаній «Девро», вона знаходиться в Шотландії і включає два великих підприємства «Девро» Шотландії і «Кутізін» Чехія. Це група компаній «Віскофан», включає теж напрямки «Віскофан» Іспанії, Наторін Німеччина. До великих виробників відноситься також канадська компанія «Ніта», японська «Ніпа». І ми конкуруємо з цими компаніями. Будівництво заводу «Білкозин» велося на підставі спільного проєкту, розробленого чеськими і радянськими фахівцями. У грудні 1980 року завод «Білкозин» був введений в експлуатацію, і він успішно працює по теперішній час.
Білкова колагенова оболонка виготовляється із спілка шкур рогатої худоби шляхом обробки хімічними речовинами та різними механічними засобами. Основне виробництво складається з трьох великих цехів. І також на нашому підприємстві є допоміжні підрозділи. Це і ремонтно-механічний цех, і ремонтно-будівельна дільниця, транспортний цех, електроцех, компресорний цех, цех електропостачання. І що можу сказати? Карта продажу продукції, вона дійсно дуже велика. Ми експортно орієнтоване підприємство. Ми експортуємо продукцію в такі країни, як Аргентина, Бразилія, Домінікана, Азербайджан, Узбекистан, Вірменія, Литва, Іспанія, Словаччина, Чехія. І з кожним роком ця карта розширюється і розширюється, і ми дійсно і достойно представляємо нашу країну на просторах колагенових ринків. І, звісно, маючи унікальну технологію, дуже складне обладнання, ми все розуміємо, що це потребує кваліфікованих кадрів. І тому 2 роки тому ми почали співпрацювати з Прилуцьким професійним ліцеєм. При першій зустрічі Анатолія Анатолійовича, який є директором цього славного закладу, на моє питання, як зробити, щоб учні йшли до нас на практику, а потім працювали, він відповів: треба відноситися спочатку як до рідних дітей та поважати їх входження в доросле життя. І ми це для себе взяли як правило, цю пораду прийняли в дію і почали успішно співпрацювати. Співпраця наша проходить таким чином. Кожна група, вона приїжджає на наше підприємство, і ми починаємо з екскурсії. З екскурсії по виробничим цехам, по допоміжним цехам, знайомимо з обладнанням. Після цієї екскурсії проводиться конкурсний відбір тих студентів, які дійсно достойні в нас працювати. Я хочу сказати, що в цьому питанні роль закладу, вона дуже велика. Після того, як студент прийшов на практику, ми проводимо міні-екзамен на предмет засвоєння тих практичних навичок, які ми йому надали за цей період. Співпрацюємо наразі ми за наступними спеціальностями. Це слюсарі з механоскладальних робіт, слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, водії автотранспортних засобів, монтажники санітарно-технічних систем і остаткування і електрогазосварники.
За ці 2 роки ми прийняли та випустили вже 8 груп в загальній кількості 36 студентів. З першої групи практикантів по спеціальності слюсар з механоскладальних робіт по закінченню практику вже офіційно працевлаштувався і вже рік успішно працює Лісовий Дмитро, це наш перший учень і достойний робітник. І ми пишаємося тим, що він в нас працює, і заклад дійсно додав йому високу професійну освіту. Наразі в нас на практиці 9 студентів, 6 навчаються за дуальною формою освіти. Я можу з гордістю сказати, що наше підприємство в місті Прилуки – це перше місто, яке почало запроваджувати практику дуальної форми навчання. І ота порада, яку нам надав Анатолій Анатолійович, в частині того, що відноситься як до своїх дітей, вона спрацювала. Дуже багато дітей, які бажають працювати, і вони розуміють, що після практики вони будуть мати не тільки грошову винагороду, але й такі професійні навички по тим спеціальностям, які вони отримують у цьому закладі.
Пані Олено, скажіть, а які вимоги ви ставите до майбутнього спеціаліста?
Вимога до майбутніх спеціалістів тільки одна – бажання працювати, бажання чомусь навчатися, бажання виконувати правила внутрішнього трудового розпорядку, жити на період практики одним життям з нашим колективом. Хочу відмітити, що в цій спецпраці головне надихати дітей, головне показувати, що вони нам потрібні, приділяти їм увагу. Тому, якщо у студентів буде бажання працювати на нашому підприємстві, то, впевнена, все в них вийде. Це дійсно результат успішної роботи як і ліцея, так і нашого заводу.
Дуже дякую за зустріч. Пані Олено, ще хочу побажати вам зростання вашому заводу. Дякую за підтримку молоді профтехосвіти і мирного неба нам всім.
Мирного неба! Тому працюємо, йдемо до перемоги.
Дуже дякую. До нових зустрічей. Сьогодні разом з нами директорка приватного акціонерного товариства «Прилуцька швейна фабрика» Ірина ЗАЙЦЕВА. Вітаю вас, пані Ірино.
Доброго дня!
Давайте з вами зупинимося на особливостях роботи вашого підприємства та багаторічній співпраці з Прилуцьким професійним ліцеєм.
Хочу в двох словах сказати про наше підприємство. Наше підприємство дуже з багаторічною історією. Нам в минулому році виповнилося 80 років. Наше підприємство – це дуже сучасне, потужне виробництво, яке входить в тройку лідерів швейної галузі. Воно сучасне, сучасним обладнанням, сучасними умовами праці і дуже привабливе, я вважаю, для робітників. Уже на протязі багатьох років ми співпрацюємо з професійно-технічним ліцеєм. У нас дуже плодотворні, дружні стосунки. Дітки як других, так і третіх курсів проходять у нас виробничу практику. Всі виробничі практичні навчання вони проходять саме на фабриці. Їм доступно учбовий клас, в якому стоїть сучасне обладнання, сучасні швейні машинки, де майстри професійно-технічного училища проводять практичні заняття, а також майбутні робітники, учні можуть долучитися до робочого процесу і спробувати себе уже в майбутній виробничій процесії. Наразі дуже велика повага до професії швачки, але недостатньо швачок зараз на ринку праці. Тому ми дуже зацікавлені, щоб до нас майбутні швачки, випускники професійного технічного училища приходили на роботу.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, як вдається мотивувати здобувачів освіти після проходження на фабриці виробничої практики по закінченню навчання у ліцеї залишитись працювати на вашому підприємстві?
Підприємства весь час осучаснюються. У нас, як я вже і казала, дуже гарні умови праці. Підприємство пройшло декілька соціальних аудитів на відповідність умовам праці, техніки безпеки, сучасне світле приміщення, гарне освітлення, постійна робота, незважаючи на відключення світла. У нас є резервна лінія, у нас є сонячні панелі, резервний генератор. Також ми слідкуємо за оновленням матеріально-технічної бази, купуємо сучасне обладнання, впроваджуємо нові технології, нові методи роботи, проводимо навчання наших робітників сучасним способом і методом роботи. Наразі підприємство випускає дуже цікаву продукцію, це для французьких фірм, пошиваємо плечовий асортимент і також брючний асортимент.
Дуже цікаво майбутнім швачкам долучитися до процесу створення моделей одягу. На підприємстві працюють випускники професійно-технічного училища. Є такі випускники, які побажали навчатися далі без отриву від виробництва. Підприємство посприяло їхньому навчанню в учбових закладах міста Києва. І є такий один із випускників, якому ми навіть оплачуємо його навчання.
Дуже дякуємо вам за співпрацю. Ми вже з вами зустрічаємося не перший рік. Хай ваша фабрика процвітає.
Дякую вам.
Шановна молодь, заклади профтехосвіти Чернігівщини чекають на вас. Зробіть правильний вибір, здобувайте робітничі професії, які потрібні нашій державі. Я дякую всім учасникам сьогоднішньої зустрічі. Ми продовжуємо плідно працювати заради наближення перемоги та відновлення нашої держави. Слава Україні! Героям слава!